Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. І сьогодні ми з вами поговоримо про український вулик компанії Лисонь, котрий поєднує в собі неймовірну універсальність та особливості вузько-високої української рамки з всіма перевагами вулика з полістиролу. А саме це ізоляційні властивості, стійкість до вологи, легкість та тривалий термін служби. А зараз давайте перейдемо до конструктивних особливостей вулика. Вулик комплектується високим дошком, в котрому є 4 вентиляційні отвори, за допомогою яких ви можете регулювати вентиляцію. Наступною у нас йде стеля. В стелі в нас є 7 отворів, відкриваючи чи закриваючи які ви можете регулювати вентиляцію, а також центральний отвір може слугувати вам для підгодівлі бджіл. Ви можете встановлювати сюди годівнички, асортимент яких є дуже великим на сайті «Ваша Пасіка». Посилання на сайт у нас є в описі. Ви можете встановлювати їх тут, а також взимку ви можете підставляти сюди канді, і бджілки будуть його вдало вибирати. Далі в нас йдуть 145 корпуси, куди зазвичай бджілки будуть збирати мед, і ви можете комплектувати вулик будь-якою кількістю 145 корпусів, адже все залежить від вашого медозбору. Наступним у нас йде найцікавіший український корпус, універсальність котрого полягає в тому, що ви можете поєднувати його з будь-якими деталями 10-рамкового вулика. Адже тут у нас влазиться рівно 12 рамок українських. Далі ви можете наставляти сюди 300-й корпус від 10-рамкового вулика чи 145-й корпус від 10-рамкового вулика. Тобто всі деталі є взаємозамінними, і це відкриває вам дуже широкий спектр можливостей в веденні вашого пасічництва. Стінки корпуса є дуже товстими, зверху та знизу в нього є пластикові вставки, завдяки чому ми можемо отримати дуже великий термін служби вулика. Далі у нас іде сітчасте дно, за допомогою якого бджілки вдало будуть вести гігієну вулика. Також воно комплектується шухлядою, за допомогою якої ви можете слідкувати за осипом кліща. Також ви можете на нього встановлювати пилковловлювачі, котрі ви можете зараз знайти за посиланням внизу на сайті «Ваша Пасіка», і вдало за допомогою цього дна з шухлядою збирати пилок, друзі. Також поділюся з вами невеликим лайфхаком. Якщо ваша пасіка знаходиться на 300-й системі або на системі дадан, також її називають, можливо, ви придбали пакет на цій системі і хочете встановити її в український вулик, адже різниця між рамками очевидна, ви можете скористатися такою перехідною планкою, котру ви також можете замовити в нас на сайті. Посилання буде в описі під відео. Ми встановлюємо її на край рамочки, прикручуємо її двома саморізами і з легкістю можемо встановити її в вулик і тим самим перейти з рамочки дадан на українську рамочку. І більше того, ця система працює як з переходу з рамки дадан на українську, так і з української на дадан. Ми беремо рамочку українську, беремо також планочку трішки ширшу, прикручуємо її так само з краю рамки, і ми можемо встановлювати її в 300-й корпус, комплектуючи його перехідним поясом, та адже рамочка трошечки стає вищою, і таким чином ми можемо перейти з української рамочки на дадан, друзі.
Друзі, дякую вам за увагу. Надіюсь, відео було корисне для вас. Не забувайте залишати коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.